Тож, давайте подивимося, що в нас по e-tron. Це компоновка кросовера, да? Це міський кросовер. Відносно невеликий в нього звіз, передній і задній. Машина висока, вона в стандарті має, тобто в стандартному положенні має 172 мм. І дуже довго шукав, який максимальний у нього кліренс. Знайшов в одному джерелі, якщо ні, то поправте мене, будь ласка, 205 мм. Я пробував в різних умовах, заїжджав таки на ґрунтову дорогу, заїжджав на високі підйоми кам'яні. Жодного разу я ніде не черканув кузовом. Тому я думаю, що для цієї бази, для цієї довжини це оптимальний кліренс і це супер те, що потрібно для міста. Тобто тут конкретно жодного бордюра ви, ну, не помітите. Я не знаю, який той бордюр має бути, щоб там на найвищому положенні 20,5 сантиметрів, ну, так не часто зустрічається. Можливо, десь є. Сам кузов, оптика, передня оптика, вона взагалі без зауважень. Це матрична оптика тут встановлена і фактично в топових комплектаціях вона може вирізати. Всі функції не розкажу, думаю, в інших оглядах це можна побачити. Дизайн спереду, ну, шикардоський, да? Якби мені ще більше подобається, коли тут темна решітка, shadow line, да? Тобто тут іде у нас повністю в темному виконанні, воно ще, скажімо, на чорному кузові, воно ще преміальніше, ще крутіше виглядає. Дуже крута фіча для e-tron – це з обох сторін можуть бути опціонально зарядні гнізда, да, для зарядки батарейок. Двері в варіанті без дотяжок взагалі вони, ну, такі собі. Да? Тобто, наприклад, в e-tron в європейському я дуже часто буксую, чи вони закриті, чи вони відкриті. Тут у нас є дотяжечки, бац, і все стало на місце. Це саме те, що я мріяв про, скажімо, по e-tron. Класні накладки. Взагалом арка дуже велика. 21 колеса на 45-й висоті, ну, абсолютно нормально в ній виглядають. Причому, що ці колеса можуть бути ще менше, в європейських версіях вони менше. Тобто там, я не пам'ятаю, по-моєму, 19 радіус в мене стоїть. Тут 21-й дуже органічно виглядає, при цьому, ну, класно виглядає і машина м'яка.